Це один з небагатьох способів забезпечити розвиток професійних компетентностей, опанування сучасними виробничими технологіями, усвідомлення потреб роботодавців та приведення змісту підготовки кваліфікованих робітників до цих вимог. Зазначу, що вже як попередній доповідач звертала увагу, що стажування здійснюється за індивідуальною програмою, і індивідуальна програма розробляється, власне, суб'єктом підвищення кваліфікації. Так, звичайно, ми можемо запропонувати, але ця програма повинна бути розроблена та затверджена суб'єктом, тобто там, де ми проходимо стажування. І зверніть увагу, якщо між закладом освіти і суб'єктом підвищення кваліфікації укладається договір, то індивідуальна програма є невід'ємним додатком до цього договору. А, Дуже цікава можливість пройти стажування, наприклад, не лише десь в закладі освіти вищому чи в, і на підприємстві, в організації, в установі, а і, власне, в нашому закладі освіти. Тобто тепер є така можливість організувати стажування в межах самого училища, наприклад, але керівником, керівником такого стажування потрібно призначати педагогічного працівника, який відповідає відповідним умовам, наприклад, має педагогічне звання, крім старший вчитель, та пройшов сертифікацію. На цю сертифікацію теж зараз зверну трішечки уваги, але хочу сказати, перш ніж рухатися далі, що ну, всі це відчули, що з початком локдаунів, з початком, особливо у цьому році, дуже важко знайти можливість пройти підвищення, пройти стажування на підприємствах, організаціях. У нас дуже багато цього всього відбувалося раніше, а з двадцятого року, на жаль, у нас пішла тенденція на зниження цієї можливості і з'явилася натомість альтернатива перейти на дистанційне проходження стажування. От, наприклад, ми, як учасники програми з навчання з питань енергоефективності в Україні, а цього року наші викладачі та майстри пройшли дистанційне стажування за, ці, ці, за двома напрямками, за цими програмами. І вже сподіваюся, що незабаром вже наші викладачі та майстри отримають сертифікати. Це такий новий формат проходження стажування саме дистанційно.
Його теж слід розглядати. І на наостанок я скажу, що стосовно сертифікованих, стосовно сертифікованих керівників стажування. А, звичайно, сертифікати, ми звикли розуміти, що сертифікати сертифікованими тренерами повинні бути люди, які опанували відповідну програму. Зараз мені просто дуже приємно, а зараз відбувається навчання за програмою «Цифрові інструменти Google для освіти». Якщо ви не берете ще участь, дуже запрошую, він буде протягом до кінця року цього йти ця програма за підтримки Міністерства освіти. Так от, якщо ви пройдете середній і підвищений рівні, то там, в принципі, організатори надають можливість отримати, стати сертифікованим тренером, цифровим, тобто <laughs> перспективи стати вже сертифікованим тренером там більші, ніж якщо ви просто захочете самостійно опанувати цю програму. Хоча все в наших руках. Я дуже вдячна вам, що надали таку можливість поділитися досвідом. Можливо, він не такий унікальний, як у попередніх доповідачів, але ну, це наша система, і я сподіваюся, вона буде корисною. Бажаю всім миру, скорішого, щоб все у нас було добре. Дякую.
Шановні учасники, чи є у вас запитання до нашого виступаючого? Будь ласка. Також нагадую, або у чаті, або у усній формі, будь ласка, як вам зручніше. Досвід корисний, дякую за відгуки. Ну, тоді у нас питань, мабуть, немає, а вам, пані Олено, дякуємо за такий корисний та законодавчий виступ. І, будь ласка, запрошується наступний спікер Людмила Ярова, майстер, виклад...
Дякую.
майстер виробничого навчання Державного навчального закладу Запорізький політехнічний центр професійно-технічної освіти. З темою виступу «Стажування як необхідна умова удосконалення професійних компетентностей майстра виробничого навчання». Будь ласка, пані Людмило, вмикайте, будь ласка, звук. Я вас поки не чую. Угу. Робіть демонстрацію робочого столу. Я вас не чую. Шановні колеги, чи чуєте ви пані Людмилу? Ні, ніхто вас не чує, будь ласка. Вчора було все гаразд, вчора ми тренували, все було чутно.
Скажіть щось, будь ласка, вголос, бо ми вас не чуємо.
Зараз спробуйте.
О, зараз вас чутно, все,
Зараз все, я переключила, все нормально.
Чути, да? Да, да.
все нормально. Будь ласка, демонстрація робочого столу.
Вітаю, шановні колеги, вас. Я Ярова Людмила Миколаївна, е, працюю майстром виробничого навчання е, по професії машиніст крану металургійного виробництва. І е, в державному навчальному закладі Запорізький політехнічний центр професійно-технічної освіти. Наш заклад освіти є одним із кращих з підготовки кадрів для металургійної промисловості, для підготовки конкурентоспроможних фахівців. Педагоги, які їх навчають, повинні мати високу кваліфікацію, володіти сучасними технологіями, досконало знати технологічний процес. Стажування як необхідна умова удосконалення професійних компетентностей майстра виробничого навчання. Так як я е, працюю із групою...
Пані Людмила, вибачте, будь ласка, зробіть на весь екран е, слайди.
Не можу зробити.
Показ слайдів там спочатку і на весь екран, бо дуже погано, ну, видно, щоб воно було на весь екран, було краще видніше.
Да, да.
Зараз попробуємо.
Все у вас вийде.
Я не бачу тут.
Показ слайдів спочатку.
Так, так, все, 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 зараз, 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 зараз.
Нас, сейчас, да.
Все, дякую, все добре, добре чутно. Ой, видно.
Да? Угу.
Все.
Так, так, зараз я переключу. Так як я працюю із групою машиністів крана металургійного виробництва, то я повинна проходити стажування на підприємствах металургійного напрямку. У нас в місті це такі підприємства, як Запорізький титаномагнієвий комбінат, це у нас ПРАТ, це у нас ПРАТ Запорізький, ой, ще секундочку, так, Запорізький, ну, опять я да.
Все. Не поспішайте.
Запорізький, що ж так, да?
Угу, все, все.
Так, Запорізький, ой, Дні, да, Дніпроспецсталь, е, і ПРАТ Запоріз, Запорізький вогнетривний завод, і також ПАТ завод Запоріжсталь. Так, основним завданням стажування – це ознайомлення з специфікою підприємства конкретних умов, вивчення стану та тенденцій розвитку підприємства, ознайомлення з обладнанням підприємства, ознайомлення з сучасним, сучасним технологічним процесом і реалізація дуальної форми навчання. Перед початком е, по, е, стажування м, значить, наш заклад із, разом із відділом підготовки кадрів підготовки персоналу складає е, програму для е, стажування, яка має, яка має практичну спрямованість, відповідає вимогам сучасності, охоплює різноманітні форми, опирається на передовий досвід і враховує регіональний компонент і можливість коригування програми. Тобто, якщо під час самої, самого стажування виникли якісь проблеми, ми можемо з точністю скоригувати цю програму, програму стажування. Наші фахівці обов'язково проходять стажування на підприємствах металургійного напрямку. Так. Для того ми, значить, відділи складають програму стажування, індивідуальний план стажування, заповнюють щоденники стажування, значить, складають звіт і після захисту звіту отримують сертифікат про проходження стажування. Що ж таке? Ой, щось таке. Да.
Мгм, ще один.
О, отак, да.
Не поспішайте.
Так, стажування. Так, а зараз я хочу вас коротко познайомити із цехами на металургійних, металургійному підприємстві, в яких проходимо ми стажування. Це у нас стажування проходить покроково з цеха в цех, і це пов'язано з тим, як здійснюється варка самої сталі, починаючи да, і, відповідно із технологічним процесом.
Технологічно.
Це доменний цех, в яких, в яких є крани. Крани загального призначення і крани спеціального призначення. Загального, загальні крани загального призначення – це ті крани, які працюють у всіх цехах, не відпо-, які не беруть участь у самої варки сталі. А крани, які не безпосередньо беруть в важкому металургійному процесі, тобто зварювання сталі, ці крани отримали названня спеціальні крани спеціального призначення, так як вони всі до єдиного обладнані спеціальним обладнанням для виконання, виконання робіт. Так, в Мартинівському, в Мартинівському цеху у нас крани, які працюють із спеціальною траверсою для підняття ковша. При зливанні, при зливанні сталі, де в нас ковш спеціально должен вили-, сталь повинна виливатися у спеціальній виливниці. Після цього ми переходимо в цех підготовки потягів, де за допомогою стриперного крана, який обладнаний спеціальним обладнанням, роздягаються злипки, і ми одерж-, отримуємо самі гарячі е, самі гарячі зливки, які після цього відправляються в обтискний цех і за допомогою кліщового крана їх садять в нагрівальні колодці, так як це потребує сама технологія для, для розкатування самої сталі. Після цих, після цього, як нагрілися в колодцях, далі, далі вступає в роботу у нас процес кран, за допомогою якого ці, зли, ці зливки гарячі транспортуються в прокатний цех, де в подальшому будуть вони розкатуватися і перетворюватися в листи металу, які за допомогою моталок потім змотуються і отримуються гарячі рулони металу, які потім двигаються на, на, на склади і в відділ до відгрузки самого, самого металу. Так, у нас от є мостовий кран. Значить, всі ці всі крани, які обладнані спеціальним обладнанням, у нас вступають в роботу при переміщенні самих рулонів металу. Це і скоби, це і, це і кліщі, це і стриперний кран, який це спеціальне обладнання, яке під, тільки для цього крану. Тобто в кожному, в кожному цеху є своє обладнання і своя специфіка виконання роботи. Тому, коли ми прийшли на стажування, першою умовою, яку нам поставило керівництво для, для стажування, це щоб всі ми до єдиного побували на діючих кранах в кожному із цехів і простажувалися із кожним, на кожному крані з машиністом крана впродовж деякого часу, щоб ми е, звернули увагу на те, наскільки вони компетентні, наскільки вони уважні, наскільки вони, у них чіткі е, рухи. Е, люди, які е, знаходяться на своїх місцях. Тобто від їхнього, е, від їхніх всіх цих рухів залежить те, що відбувається внизу. Тому що машиніст крана знаходиться на, наверху, наверху, а всі останні, які обслуговують ці процеси, знаходяться внизу. Тобто і машиніст крана дуже, повинен дуже відповідально відноситися до своєї роботи. Так як у нас в центрі є і тренажер, ми обов'язково відпрацьовуємо навики, навички, ми обов'язково своїм учням говоримо, від, наскільки вони чіткі роблять рухи, наскільки вони сосредоточені, наскільки вони е, уважні і, і відповідальні до своєї, до своєї роботи.
Також в цех, останній цех у нас був, передостанній був цех холодної прокатки, де дійсно складується метал, який готовий до відправки замовникам. І у нас є по останнім цехам, це був копровий цех, який ос, працював з магнітно-грейферними кранами. Це у нас цех, який підготовує металобрухт, для, пакує його і відправляє у нас в Мартинівський цех для того, щоб зварити сталь. Що хочу я е, сказати е, на останнє, що всі е, крани загального призначення е, мають в кабіні крана, е, це контролери міст, е, пересуву самого моста, контролер пересуву візка і контролер підйому та опускання вантажу. Тому, тому що ця робота машиніста крана металургійного виробництва є одна із відповідальних, е, відповідальних робот. Також впродовж нашого стажування ми проходили м, тренінги для е, стропальників і для машиністів крана. Чому це проводиться? Тому що якщо е, робота е, зв'язана, е, пов'язана із краном загального призначення, обов'язково буде в, в парі е, працювати з машиністом стропальник, який буде стропувати вантаж. Тому від, від чіткості команд, який подає стропальник, подає машиністу крана, так само буде е, чітко виконувати всі ці е, подані сигнали машиністом крана. По закінченню ми стажування ми отримали сертифікати проходження стажування вісімдесят, вісімдесят годин. Саме стажування було організоване дуже добре, тому наші всі педагоги дякують відділу підготовки кадрів і інструкторам, які з нами працювали, за високопрофесійний підхід, якісну подачу матеріалу стажування, а також за постійну готовність допомогти. Дякую за увагу.
Дякуємо, пані Людмило. Чи є запитання до нашого виступаючого? Будь ласка, шановні. Я в захваті від ваших світлин, честь вам і хвала за те, що ви готуєте молодь для роботи з такими, ну, це вам написали у чаті, пані Людмила. Ну, якщо так запитань у нас тоді немає, дякуємо вам за такий дуже змістовний виступ. І запрошується у нас на завершення останній наш спікер, колега з Кіровоградської області Олександр Ковтун, майстер виробничого навчання Олександрійського професійного аграрного ліцею з теми виступу «Стажування на виробництві як форма запровадження в освітній процес сучасної техніки та технологій». Будь ласка, завершіть демонстрацію робочого столу, щоб пан Олександр змог, зміг вмикнути свій, свою презентацію. Ага.
Доброго дня, як мене чути?
Так, вас добре видно, добре чутно, будь ласка.
Зараз, секундочку.
Все видно.
Так, добре видно презентацію, так?
Так, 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 дуже добре видно, все, все нормально.
Доброго дня, шановні колеги. Я майстер виробничого навчання Олександрійського професійного аграрного ліцею. Попередньо, як сказала колега, що дійсно стажування здійснюється з метою формування і закріплення на практиці професійних компетентностей педагогічних працівників, здобутих у результаті теоретичної та практичної підготовки щодо виконання завдань професійно-професійно-технічної освіти. Засвоєння передового досвіду, формування особистих якостей для виконання професійних завдань на новому, більш високому, якісному рівні в межах певної спеціальності. Важливим аспектом набуття професійних компетенцій є стажування. Стажування майстрів виробничого навчання є обов'язковою і невід'ємною частиною підвищення кваліфікації, що може проводитись з відривом чи без відриву від основної роботи. Підготовка кваліфікованих робітників у закладах професійно-професійно-технічної освіти не повною мірою відповідає сучасним соціально-економічним потребам роботодавців. Причинами цього є ряд чинників, серед яких це застарілість матеріально-технічної бази закладів професійної освіти. Тобто, отже, стажування сприяє вивченню нової техніки та технологій, як наслідок впроваджує їх у навчально-виробничий процес. Основними завданнями при проходженні стажування на підприємствах є ознайомлення зі специфікою конкретних умов роботи підприємства, вивчення стану і тенденцій розвитку підприємства з урахуванням вимог науково-технічного прогресу та надбання умінь і навичок для роботи з новим обладнанням, інноваційними технологічними процесами. При організації стажування ми користуємося порадником навчально-методичного кабінету професійно-технічної освіти у Кіровоградській області, в якому зібрані всі необхідні матеріали для якісної організації усього процесу стажування. У пораднику є рекомендації що, щодо розробки програми стажування, створення тематичного плану, вивчення передових прийомів праці тощо. Як бачите, на слайді я висвітлив декілька фотосторінок безпосередньо самого порадника, яким ми користуємося при організації стажування. Якщо вам видно, звісно, там е, трішки е, не, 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 не такі виражені букви, але е, фото, ну, більш-менш видно. Для якісної організації стажування майстрів виробничого навчання в ліцеї створюється відповідна система роботи. В ліцеї розроблено перспективний план стажування майстрів виробничого навчання на п'ять років, який обов'язково узгоджується із планом підвищення кваліфікації майстрів виробничого навчання в розрізі професії.
На основі перспективного плану створено план стажування майстрів виробничого навчання на навчальний рік, який узгоджується з підприємствами, на базі яких планується проведення стажування. Не пізніше місяця до початку стажування укладається договір про надання робочих місць або навчально-виробничих ділянок для проходження стажування. Майстрами під головуванням голови методичної комісії розробляється програма стажування. У програмі розкриваються завдання стажування, визначаються види і обсяг, послідовність робіт. Так. Програма стажування розрахована на проведення стажування майстрів виробничого навчання без відриву від основної роботи з терміном півтора місяці загальною кількістю двісті десять годин по тридцять п'ять годин на тиждень з двома вихідними днями. Керівництво ліцею уклали договір з підприємством «Украгроком». Компанія дуже багато уваги приділяє рослинництву. Розмір орної землі, яку обробляє компанія, становить близько сімдесяти п'яти тисяч гектар. На орних землях вирощуються різні культури – кукурудза, цукрові буряки і безліч чого іншого. Олійні культури, які виробляє компанія, реалізуються не тільки на території України, а й за її межами. Компанія «Украгроком» є дуже крупним експортом даного різновиду продукції. Специфіка роботи майстра виробничого навчання сільськогосподарської галузі полягає в тому, що ми залежимо від сезонності робіт та періоду простою, що супроводжується ремонтними роботами. Тому стажування проходимо в декілька етапів, відпрацьовуються основні види робіт, такі як основний та передпосівний обробіток ґрунту, ґрунту, посів сільськогосподарських культур, обробіток посівів, збирання врожаю та, звісно, обслуговування машинно-тракторного парку. Кожен з даних видів робіт відповідає певному сезону від посіву до збирання врожаю та ремонту. Тому стажування ми можемо поділити на три-чотири етапи та відвести на них певну кількість годин. Майстри виробничого навчання не починають стажування раніше березня місяця. По-перше, це уроки виробничого навчання, що йдуть у майстернях, і по-друге, підприємство тільки починає виходити з процесу консервації техніки та обладнання. Робочі місця тільки починають створюватися в цей період. З другої половини березня починається плідна щоденна робота по підготовці обладнання до роботи в полі. В ліцеї з дві тисячі двадцятого року запроваджено дуальну форму освіти з професії тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорії А один, А два, Б один. За даною формою освіти тридцять відсотків виробничого навчання відбувається в закладі і сімдесят відсотків на підприємстві. Компанія «Украгроком», з якою ліцей уклав договір, є дуже великою компанією, яка забезпечена сучасною технікою і встановленим комп'ютерним та навігаційним обладнанням. Це саме важливо зараз. Тому, працюючи з таким обладнанням, майстер повинен навчитися раніше за учня. Тільки тоді майстер може стати справжнім наставником при підготовці кваліфікованих робітників.
Майстри виробничого навчання без відриву від виробництва проходять стажування під час виробничого навчання та виробничої практики на підприємстві. Чим це зручно? Тим, що одночасно здійснюється контроль за проходженням виробничої практики учнів, і майстер опановує програму стажування в повному об'ємі. У процесі стажування безпосередньо ми опановуємо роботу з новітньою технікою та технологіями, серед яких технічне обслуговування тракторів, комбайнів, кейснів, холанди, джундіри, технічне обслуговування та технічне регулювання агрегатів, виконання культивації, виконання збирання сільськогосподарських культур, ну і інші види робіт. Перелік завдань залежить, звісно, від обладнання, яким забезпечення саме підприємство. Після повного опрацювання програми стажування та виконання індивідуального плану узагальнюються результати стажування. Це готується звіт, в якому висвітлюється питання, де проходив стажування, на яких видах обладнання працював, які роботи виконував, з яким обладнанням додатково ознайомився. Тобто всі матеріали щодо наслідків стажування майстра виробничого навчання оформляють у визначений термін та подає заступнику директора з навчально-виробничої роботи або старшому майстру та методисту. І саме головне – це результат стажування. Після стажування майстер набуває багато досвіду по роботі з сучасним обладнанням та технологіями. Це дає змогу запроваджувати у навчально-виробничий процес елементи інноваційних технологій щодо обробітку ґрунту, доглядом за посівами, збирання врожаю і, звісно ж, виконання ремонтних робіт. На цьому етапі ми проходимо, вибачте, на цьому етапі при проходженні з учнями виробничої практики майстер вже може працювати в ролі наставника. От, за власним прикладом, отримавши досвід при стажуванні на підприємстві «Украгроком» та працюючи з сучасним обладнанням, я висвітлив декілька фото на слайді із здобувачами освіти, де безпосередньо сам працюю в ролі наставника, відпрацьовую, відпрацьовуючи ті чи інші види робіт, запроваджуючи таким чином в освітній процес сучасної техніки та технологій. Ну і завершення сьогоднішнього виступу хотів би закінчити такими словами. Якщо ви по-справжньому вірите в те, що ви робите, не дозволяйте ніяким обставинам стримувати вас. Кращі в світі досягнення стали, можливо, не завдяки, а всупереч. Головне – робити свою справу. Дякую вам за увагу. На все добре, Україна переможе.
Шановні колеги, чи є у вас запитання до пана Олександра? Якщо є, ми чекаємо.
У вас така гарна презентація у патріотичних кольорах.
Дякую, дякую.
Дякуємо, дуже приємно було переглядати. Якщо запитань немає, дякую вам за такий яскравий виступ. І я хочу по завершенню заходу нагадати вам, що, що запис самого вебінару буде розміщено на сайті науково-методичного центру, а також там буде підвішені всі презентації виступаючих. І ще я хочу вас запросити на всеукраїнський вебінар, який ще відбудеться шістнадцятого грудня на тему «Сучасні технології навчання у професійній освіті. Практичні кейси». Ви можете взяти участь у ньому як спікери та отримати сертифікати. На сайті науково-методичного центру зараз розміщена Google форма, де є ще можливість до сьомого грудня зареєструватись. А якщо як учасники, то трошечки згодом буде розміщена і програма, і посилання безпосередньо на сам захід. Шановні колеги, чи є запитання до мене? Будь ласка, якщо є, також чекаю. Так, я бачу. Будь ласка, пане Олександре, приберіть, будь ласка, демонстрацію робочого столу. Завершіть його. Остановіть, натисніть, будь ласка. Я вас не чую зовсім. Там є такий квадратик, така рисочка. Ага, все, дякую, дякую. Так, я бачу, що запитань немає. Також дякую всім учасникам, хто взяв участь в такий нелегкий час, а також всім нашим виступаючим за дуже корисний, змістовний, цікавий, потрібний, смачний, патріотичний, законодавчі досвіди. І на все добре, до побачення, до наступних зустрічей.
Дякую, на все добре.
На все добре.
А як от сюди вийти?